Сьогодні наш шлях пролягав із Луцька до мальовничого села Лище. Дорогою відкривалися чудові краєвиди, і саме тут відбувався матч Кубка Волині, стадія 1/8 фіналу. Минулорічний чемпіон Луцького району команда «Ветеран Лище» приймала лідера поточного чемпіонату ФК Духче. Та ще до стартового свистка було зрозуміло – гостей спіткали кадрові проблеми. Десант із Любарта цього разу не приїхав, лише Назар Сеник у складі. Водночас Любарт цього дня виборов Кубок нескорених у Рівному, з чим їх можна лише привітати, але вся увага була прикута саме до цього кубкового поєдинку. Перший тайм. Матч розпочався у високому темпі. Боротьба точилася на кожному клаптику поля. Господарі, як належить, першими кинулися в атаку. Небезпечно пробивав півзахисник ветерана, а згодом шанс відкрити рахунок мав Олександр Назарчук. Удар зі штрафного, але повз ворота. Найгостріший момент створив Ігор Блажиєвський, опинившись сам перед воротарем, але пробив поруч зі стійкою. Та вже за кілька хвилин він виправився сповна. Подача зі штрафного, скидка головою, і Блажиєвський ударом через себе забиває справжній шедевр. 1-0, трибуни вибухають оваціями. Господарі відчули смак гри та почали активно шукати другий гол. Були удари здалеку, ще один влучний постріл, який арбітр скасував через офсайд. Духче відповіли моментами Назарія Лича. Перший удар був слабкий, у другому врятував воротар. До перерви рахунок не змінився. Ветеран попереду 1-0. Другий тайм. Після відпочинку гра не втратила жорсткості. На фланзі стався неоднозначний епізод, у результаті якого гравці обох команд отримали по жовтій. А далі чергова атака господарів, і капітан Валерій Курик подвоює рахунок. 2-0, і здавалося, що питання про переможця закрите. Але інтрига ожила. Блажиєвський отримав другу жовту картку і залишив ветеран у меншості. Духче отримали шанс переломити гру. Почали тиснути, створювати гостроту біля воріт суперника. Проте удари Сабатюка та партнерів не досягали мети. Натомість, навіть у меншості господарі грали дисципліновано і упевнено. Свіжий Юрій Шаула, який вийшов на заміну, кілька разів загострював ситуацію, але більше м'ячів у цьому матчі не було. Фінальний свисток зафіксував перемогу. Ветеран Лище ФК Духче 2-0. Господарі крокують до 1/4 фіналу Кубка Волині, підтвердивши свій статус досвідченої та холоднокровної команди. Духче ж цього разу змушене зосередитися на головному фронті – чемпіонаті Луцького району, де вони залишаються лідерами. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, попереду ще більше футбольних емоцій, голів і справжньої боротьби.